Всім привіт! Сьогодні хочу з вами поговорити про таку цікаву оригінальну рослинку, як Мюленбекія. Можливо, не всі з нею знайомі, але саме цю рослинку часто рекомендують для новачків. А все тому, що доволі просто за нею доглядати. Що ж це за рослиночка така? Це рослинка ампельної форми, яку можна вирощувати або в підвісних горщиках, або на опору, і тоді її гілочки закріплювати вверх. Вона гарно наростає, досить невибаглива, її часто ще використовують як компаньйон до підсаджуючи, наприклад, до крупномірів, наприклад, якихось дерев зі схожими умовами по світлу та по поливу. Мюленбекія, бачите, у неї такі дуже маленькі листочки, ось як монетки. Є кілька там видів вивели, гібридів. Це в мене звичайно зелене, Мюленбекія сплутана, так звана. Є з золотистими листочками, є ще з варігатними листочками. Мюленбекія любить гарне освітлення, але без прямого сонця. Західне або східне віконечко, де там зранку трошки або ввечері сонечко попадає, їй буде якраз нормально. Північна сторона не варта, тоді в неї витягуються стебла, вона виглядає не дуже привабливо. Ось. І можна бачити, вона як ґрунтопокривна рослинка, тому саме до крупномірів її підсаджують, щоб вона закривала ґрунт і виглядала більш цікаво. Полив вона любить доволі помірний, але не переносить ніяк пересушки, ні як заливу. Тому ми слідкуємо. Якщо верхній шар ґрунту у нас підсох, ви вже бачите, можна поливати. Звісно, що весняно-літній період вона буде потребувати більше води, а в зимовий менше. Їй бажано влаштовувати прохолодну зимівлю. Вона десь любить зимувати в межах 10-12 градусів. Якщо у вас є така можливість, хай зимує. Або ми просто ставимо в кімнаті впритул до вікна, там прохолодніше, і буде нормально. Відповідно, ми полив скорочуємо. А в зимовий період вона може частково скидати листя. Ви за це не переживайте, це для неї нормально. Головне, слідкуйте, щоб ви її в зимовий період не залили, це важливо. Поливайте досить-досить помірно. Навесні вона прокидається і починає відростати, наростати, тому її можна стригти. Ось, підстригли, вона знову випускає і наростає. Така цікава рослинка з такими дрібними чудовими, бачите, листочками. Досить проста. Тому, якщо ви хочете Якусь таку ампельну рослинку, яка, наприклад, буде звисати у вас в підвісному горщику. Вона для цього підходить. Можна, звичайно, її тримати на вулиці, якщо у вас приватний будинок або на відкритому балконі до самої осені. Але пам'ятайте, що прямі промені їй не рекомендують, не варто, вона просто погорить, особливо в наше літо. Ось. Розмножувати її можна діленням кущика, наприклад. Це не складно зробити, дістали, поділили, розсадили. Можливо, можна і гілочками, якщо там до ґрунту пристібнути, вона вкоріниться.